Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Гостем нашої студії є Ігор Перегінець, спеціаліст з контролю за інфекційними захворюваннями Бюро ВООЗ в Україні. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
двадцять четвертого березня весь світ відзначає Всесвітній день боротьби з туберкульозом, щорічне професійне свято лікарів-фтизіатрів. Чому саме цей день, двадцять четверте березня, і, власне, яка мета цього свята?
А, так, ну це щорічна дата, яка відзначається в цілому світі, і вона пов'язана з тим, що е, ситуація з туберкульозом в світі е, далі залишається критичною. І в цей день всі люди, які дотичні до цієї проблеми, лікарі, фахівці, е, міжнародні організації, пацієнти також, е, звертають на неї уваги, говорять слова підтримки, допомоги. І головне говорить те, що е, цю проблему можна і слід подолати вже найближчий час. Так само ми використовуємо цей день для того, щоб звернути увагу суспільства на цю проблему, звернути увагу урядів і громадян на вирішення цієї проблеми, бо кожен з них має свою міру відповідальності. Уряди повинні забезпечити програми підтримки для профілактики лікування хворих. Пацієнти повинні знати, що така проблема існує, і докласти максимум зусиль для того, щоб підтримувати своє здоров'я і вчасно звертатися за допомогою. Тобто це день, який акцентує увагу на, на проблеми туберкульозу.
Ви кажете про те, що ситуація в світі залишається критичною. От є такі дані, одна третина світового населення інфікована туберкульозом. При цьому у дві тисячі шостому році в світі було зареєстровано е, майже десять мільйонів нових випадків захворювання на туберкульоз і е, понад два мільйона смертей, пов'язаних із цією страшною хворобою. Яка ситуація нині в Україні?
А так, справді, ситуація як в світі, так і в європейському регіоні ВООЗ залишається складною, хоча є певні тенденції до покращення, особливо в країнах з розвиненою економікою. А факти говорять про те, що кожного дня в європейському регіоні ВООЗ, а це п'ятдесят три країни, реєструється близько тисячі нових випадків туберкульозу, триста вісімдесят тисяч за рік. А Україна є частиною європейського регіону. Ситуація в Україні залишається напруженою з туберкульозом, і ці заходи, які приймаються урядом, вони покликані на те, щоб ситуацію стабілізувати і покращити. Є певні тенденції, але говорити про перелом в ході поширення туберкульозу в Україні поки що рано, хоча, хоча, як я вже сказав, ці завдання і ті проекти, і ті настанови, які розвиваються зараз Міністерством охорони здоров'я України, покликані в, зробити таку базу, з якої буде стартувати наступні програми. Тобто ми сподіваємося, що з нашою допомогою, з допомогою інших міжнародних організацій, ситуація в Україні буде покращена.
Е, ви кажете про допомогу. Що передбачається допомога?
Допомога, розумієте, в тій ситуації, в якій ми зараз є, допомога для різних організацій визначається різними параметрами. Є міжнародні організації, і в Україні зараз діє проект Глобального фонду профілактики боротьби з туберкульозом, малярією, СНІДом, який виділив Україні кошти на боротьбу з туберкульозом. Так? А це гроші.
Це разова допомога чи вона є щорічною?
Це раунд глобального фонду на п'ять років, загальною розрахована загальна сума близько ста трьох мільйонів доларів.
Розрахована.
І зараз Україна входить в другу фазу імплементації цього гранту. За гроші цього гранту будуть проводитися профілактичні програми, закупляються ліки для лікування резистентного туберкульозу, так звані ліки другого ряду. Ця частина допомоги від Глобального фонду. У свою чергу, Всесвітня організація охорони здоров'я надає технічну допомогу в формі рекомендацій, технічних звітів, клінічних розробки клінічних протоколів, на основі яких базуються національні документи. Наприклад, у дві тисячі десятому році на запит Міністерства охорони здоров'я Бюро ВООЗ в Україні і разом з міжнародними партнерами було проведена оцінка національної програми протидії туберкульозу, яка впроваджувалася з дві тисячі сьомого до дві тисячі одинадцятого року. На основі цього були зроблені ряд рекомендацій, які вже лягли в основу теперішньої програми, яка розробляється, яка буде впроваджуватися.
А скільки загалом діє таких програм на національному рівні? І чи достатньо?
По туберкульозу маєте на увазі?
Да.
Ну, програма по туберкульозу одна, це міжгалузева національна програма профілактики боротьби з туберкульозом. Так? Вона охоплює весь спектр е, проблем від профілактики до лікування, забезпечення життєдіяльності е, системи, яка забезпечує е, профілактику, як я казав, лікування і всі аспекти послуг. Тобто така програма єдина. Але вона навколо себе збирає різних, так би мовити, гравців від Міністерства охорони здоров'я, так само свою міру відповідальності мають інші галузеві міністерства, фінансів, економіки, соціальної політики і так далі, які метою програми і визначені індикатори якості програми, і індикатори успішності програми є покращення ситуації з епідситуацією, так, зменшення захворюваності, зменшення смертності на туберкульоз і так далі. І ми вважаємо, що програма може бути дієвою, якщо всі національні партнери, які назвав, так само міжнародні організації, які висловили бажання допомогти Україні, будуть консолідувати і координувати свої дії.
Якщо ми говоримо про цю програму і взагалі про, скажімо так, призупинення епідемії захворюваності на туберкульоз, які сьогодні профілактичні заходи саме проводяться у державі?
Розумієте, тут Має бути розуміння таке, що туберкульоз – це соціально-медична проблема. Так? А людина, яка захворює на туберкульоз, вона повинна бути чутливою до того, щоб заразитися туберкульозом. Так? Фактори, соціально-економічні фактори в країні і деяких верств населення, і груп ризику, так як ми їх називаємо, сприяють по зменшенню, наприклад, імунітету, і тоді людина захворюває на туберкульоз. Такі е, аспекти життя, як тютюнопаління, зловживання алкоголем, зловживання наркотичними речовинами, спричиняють до того, що людина може захворіти. Зараз в державі в цьому напрямку проводиться достатньо багато роботи, в тому числі з допомогою Бюро ВООЗ в Україні. Наприклад, відо-, закон про запобігання тютюнопалінню в громадських місцях, так, який буде, він вже діє, так, який буде сприяти, сподіваємося, зменшенню тютюнопаління, особливо серед молоді.
Ну, він вже діє з минулого року.
Є певні норми, які забороняють рекламу алкоголю, так, які також є одним з аспектів для профілактики е, туберкульозу в тому числі. Вони, звичайно, будуть впливати на багато інших е, захворювань, серцево-судинні і так далі. Тобто в цьому напрямку
Але вже можна сьогодні говорити про якісь певні показники, що от введення в дію цього закону про заборону тютюнопаління в громадських приміщеннях вже якось, ну, вплинуло на покращення показників захворюваності?
це дуже ще зарано про такі речі говорити, тому що е, це взагалі окрема тема, але е, щоб змінити, побачити, як кількісні зміни по захворюванню певних нозологій, так як серцево-судинних захворювань, це повинно впроваджуватися ряд заходів. Так? І а, тютюнопаління і заборона – це тільки один з аспектів програм, які необхідно впроваджувати. А, це і просвітницькі заходи, це і доступність, це і жорстко контролювати продаж тютюну, тютюнових виробів і так далі. Тобто це не обмежується. Я думаю, що при комплексі, при впровадженні комплексів заходів, які направлені на зменшення різних захворювань, такі дані можна побачити не раніше, ніж три-п'ять років.
Якщо ми говоримо про профілактику, профілактичні заходи, от що стосується щеплення, дітей в ранньому віці щеплюють від туберкульозу, але сьогодні більшість батьків відмовляється від цих щеплень. Чим це загрожує?
А, так, дійсно, в, в Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує проводити а, щеплення дітей, а, новонароджених дітей в країнах з високим.
Чи потрібно сьогодні бити на сполох? Рекомендує, але не зобов'язує на сто відсотків.
Ну, взагалі ВООЗ не має таких параметрів, як зобов'язувати. Є тільки два документи, які країни зобов'язалися виконувати ВООЗ, і це міжнародні медико-санітарні правила і боротьбу з, з тютюнопалінням. Всі інші це рекомендаційні, але ці рекомендації приймаються на, при обговоренні з країнами, і країни на них погоджуються. Так? А, тому в, є рекомендації проводити щеплення у дітей новонароджених з тим, щоб запобігти випадку інфікування туберкульозу, запобігти а, наслідкам а, розвитку туберкульозу. А, тому щеплення в цьому ранньому віці в умовах України, воно в принципі є рекомендоване.
Ми говоримо про, про профілактику і, зокрема, про лікування. От хворий на туберкульоз, є державна програма фінансування, от чи в самотужки людина лікується, чи передбачається якесь фінансування на хворого?
А, так, звичайно, в державі в, в національній програмі протидії туберкульозу за попередні і в теперішні визначені е, параметри фінансів, які будуть забезпечити, забез-, щоб забезпечити е, лікарськими засобами всіх е, потребуючих, е, які зараз цього року е, з цієї програми будуть розраховуватися на пацієнта. І, е, в принципі, е, дос-, фізичний доступ і до лікування він е, є гарантований державою. Так? Але тут важливий момент розуміти наступне, що подолання е, туберкульозу залежить не тільки від доступності е, до ліків, так?
Ліків.
І не тільки процесу лікування, тому що важливо не лікувати, важливо вилікувати. Так? І в цьому е, контексті важливо, щоб всі аспекти лікування були налагоджені. Це раннє виявлення і діагностика, так, вчасний початок лікування і доступність до ліків. Супровід пацієнта на фазі вже після лікування в амбулаторному, на амбулаторному етапі, підтримка соціальних цих пацієнтів, яким не досить легко лікуватися в силу різних життєвих обставин. І тільки тоді ми зможемо побачити реальні результати.
Що для цього потрібно, щоб ці програми діяли реально?
А для цього потрібно просто визначити міру відповідальності а, кожних учасників процесу. Так? А, як я вже казав, тут не можна казати, що тільки є відповідальність Міністерства охорони здоров'я. Так? Тут є відповідальність, і це, про це повинні розуміти галузеве міністерство, є відповідальність всіх докласти зусиль для подолання ситуації з туберкульозом і не тільки, в тому числі з ВІЛ-інфекцією, яка у нас на серйозному рівні. І має бути гарантоване і фінансування, і забезпечене фінансування, лікування, підтримка пацієнтів. І тільки тоді ми зможемо говорити про те, що є всі передумови для подолання ситуації. Мушу сказати, що вони зараз формуються, ці передумови, і ми можемо говорити, що достатньо є розуміння на національному рівні для того, щоб докласти максимально зусиль.
Темою Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом обрана інноваційна діяльність. Які інновації сьогодні застосовують у світі, аби боротися з таким страшним явищем, як туберкульоз, і, зокрема, в Україні? Чи робиться щось в цьому напрямку?
Під інновацією розуміється впровадження нових методів діагностики і робота над розробкою нових лікарських форм, які би спростили процеси лікування. Буквально в дві тисячі десятому році Всесвітньої організації охорони здоров'я був апробований і одобрений найостанніший метод діагностики, який дозволяє визначити захворювання і, більше того, визначити, чи ця мікобактерія конкретно чутлива до лікування менше, ніж за дві години. Тобто ці процеси, процес діагностики скорочується, може скоротитися від кількох тижнів, навіть місяців до двох годин. А в Україні завдяки якраз проєкту Глобального фонду закуплено, наскільки я знаю, таких, такого обладнання для дванадцяти регіонів. І воно, така новітня методика діагностики вже доступна для, для українців. І ми сподіваємося, що це покращить ситуацію з виявленням мультирезистентного туберкульозу, з виявленням туберкульозу як такого. Допоможе також а, тримати, тримати ситуацію під контролем щодо ВІЛ-інфекції і туберкульозу, поєднаної інфекції. Тобто ця методика доступна. Так? А, і вже з цього року ми сподіваємося, що вона буде активно використовуватися. А стосовно нових лікарських форм, то в світі зараз ведуться розробки, які покликані на розробку нових лікарських форм, які зменшать терміни лікування від місяців до днів, з тим, щоб людина була прихильна до лікування активніше.
Але якщо людина хвора вже на туберкульоз, можливо стовідсотково вилікувати її?
А це питання достатньо складне, тому що навіть тих людей, які лікуються інтенсивно і активно, туберкульоз може переходити в хронічні форми. Але ключем до цієї вирішення цієї проблеми є раннє виявлення, призначення правильного лікування, якісного лікування, спостереження за пацієнтом в ході лікування, надання підтримки. Це комплекс заходів, які приведуть до видужання.
А, наскільки мені відомо, сьогодні в Україні діє і ще така програма «Стратегія зупинити туберкульоз». Що вона передбачає, якщо у вас є інформація з цього приводу?
А, так, стратегія «Зупинимо туберкульоз» розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вона складається з шести компонентів. І, власне, от про це, що ми говорили, це від виявлення до забезпечення підтримки, а, окреслюються основні компоненти а, програм, які включають і підтримка національна, визначення національного а, а, лідера в цьому питанні, підготовка кадрів, забезпечення ліками, а, забезпечення інфраструктури, а, забезпечення соціальної підтримки, взаємодія між партнерами. Тобто це ця стратегія, яка, в принципі, розписує, що необхідно зробити державам для того, щоб подолати наслідки туберкульозу і боротися ефективно з ним.
На сьогодні діють програми, і діє благодійна допомога, і діють програми е, всеукраїнської, діють програми ВОЗу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого не вистачає для того, щоб все-таки змінити ситуацію, для того, щоб зупинити е, хоча б такий епідеміологічний поріг в країні?
Я вважаю, що, в принципі, всі складові, які необхідні для подолання ситуації, вони є доступні і є наявні. Що найважливіше, зараз є абсолютно чітке розуміння на національному рівні необхідності більш активно працювати в напрямку подолання епідемічної ситуації з туберкульозом. Тому я думаю, що ми зараз знаходимося в, в переломному періоді, в ключовому періоді, коли можна сконсолідувати всі зусилля партнерів, маючи на руках всі доступні інструменти, діагностичні, лікувальні, якісний медичний персонал для того, щоб досягнути результату. Тому основна тема, над якою нам слід працювати, це консолідація зусиль і визначення міри відповідальності кожного з учасників процесу.
І Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє про дворазове скорочення в світі смертності від туберкульозу вже до дві тисячі п'ятнадцятого року. На які показники може орієнтуватися наша держава?
Ну, в принципі, це стандартні показники для всіх країн, це зменшення захворюваності, смертності, туберкульозу. А так, дійсно, це, цей показник визначений ВООЗ в стратегії «Зупинимо туберкульоз». До п'ятнадцятого року зменшення на п'ятдесят відсотків смертності. І навіть стоїть така амбітна мета, як ліквідація туберкульозу до дві тисячі п'ятдесятого року. Для цього всі країни повинні працювати злагоджено, користуючись рекомендаціями ВООЗ, в тому числі з стратегією «Зупинимо туберкульоз», і докладати зусиль для планового, стабільного подолання ситуації, які складаються в регіоні.
Тобто, які, наголосіть, будь ласка, ще на сам кінець, які потрібно змінити підходи для того, щоб все-таки ця боротьба з туберкульозом стала більш ефективнішою?
А якщо конкретно говорити про ситуацію в Україні, базуючись на цьому звіті, який зробила Всесвітня організація охорони здоров'я у дві тисячі десятому році, то а, в першу чергу треба посилити державне лідерство в цьому питанні, що зараз відбувається зі створенням Українського центру профілактики боротьби з соціально небезпечними захворюваннями. Так? Забезпечити лікування. Також країна дуже серйозно підійшла до цього питання, і зараз а, лікування а, буде забезпечено в більшій мірі, ніж це було раніше. Покращення клінічних практик, що мається на увазі? Підвищення кваліфікації лікарів, слідування клінічним протоколам, які зараз розроблені в Україні також, а в тому числі частиною цього, тої стратегії зменшення рівня госпіталізації. Це важливо, тому що в силу інфекційного контролю, який не досить забезпечений в країні, ми можемо, зменшуючи стаціонарне перебування, ми можемо зменшити розвиток і мультирезистентного туберкульозу в тому числі. А координація зусиль між партнерами, партнери готові на це зробити. Іти, забезпечення соціальної підтримки пацієнту, який перебуває на амбулаторному лікуванні. І що не менш важливо, ми зараз, країна проходить процес реформування системи охорони здоров'я. Дуже важливий момент, який можна використати для того, щоб зосередити увагу медичної громадськості на тому, що туберкульозом має займатися не тільки фахівці-фтизіатри, але й первинна ланка в тому числі.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Перегінець, спеціаліст з контролю за інфекційними захворюваннями Бюро ВООЗ в Україні. Ми говорили про Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.